Принцеса Вельська одягла сині-жовті бантики для підтримки України на бенкеті з Трампом. Вільям та Кетрін дуже часто підтримують Україну і словами, і діями, але саме цей момент і ось ці бантики – це аж ніяк не відноситься до України. Так, у Великобританії існують ордени королівської родини, які отримують жінки з цієї родини. На них ми бачимо зображення монарха, який видає цей орден, і вони кріпляться на ось таких стрічках. У королеви Єлизавети це була жовта стрічка, а вже у нового короля Чарльза третього це синя стрічка. І саме через те, що Кетрін була в цій родині за життя двох монархів Єлизавети та Чарльза, ми бачимо в неї ось такий набір орденів, які вона має носити на подібні бенкети. Саме тому ці стрічки ніяк не відносяться до України та підтримки. Але ми з вами знаємо, що дуже часто що Вільям, що Кетрін відвідують українські організації та відкрито висловлюються про підтримку України, тому ніякі символи їм не потрібні, тому що вони не на символах, а на практиці доводять підтримку України.